Про нагальні виклики, найбільш суттєві проблеми та способи їх вирішення у інформаційному просторі України говорили медіаексперти Вахтанг Кіпіані та Світлана Єременко під час зустрічі з журналістами у форматі круглого столу в Херсоні. В умовах безпрецедентної інформаційної агресії з боку Росії медіапростір України мав зазнати змін, вважає Світлана Єременко, виконавчий директор Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Проте моніторинг вітчизняних, зокрема регіональних ЗМІ, чітко демонструє, що проблем в інформпросторі України накопичилося безліч. Серед найнебезпечніших – практично повна відсутність української інформації на окупованих територіях. А на додачу – тотальне заповнення медіапростору російськими та проросійськими ТБ-каналами, газетами і сайтами.
Чи не найбільша проблема України, медіапростору України – це фактична інформаційна ізоляція окупованих територій. Сьогодні в Донецькій області працюють 10 новинних і більше 30 загалом російських телевізійних каналів, 3 сепаратистських телевізійних канали «Оплот», «Новоросія», «Донецька республіка», сайти «Новоросія» і «Новості Донецької республіки», «Оплот». Політику російських окупантів ідеологічно забезпечують газети російські «Комсомольська правда» і «Московський комсомолець». Причому, якщо раніше «Комсомольська правда» і «Московський комсомолець» були продуктом київських редакцій, то з січня 2015 року споживачі інформації, читачі одержують в Донецьку вже продукт московських офісів.
Втім, певні кроки вже зроблено у напрямку подолання інформаційної агресії, вважає Світлана Єременко.
Позитивні зрушення є, звичайно. Перш за все, це відкрито Український кризовий медіа-центр, який активно працює, створено інформаційно-аналітичний центр РНБО і прес-служби АТО, створено канал Ukraine Today на базі каналу 1+1, який мовить на закордон. Запровадили щоденні брифінги Лисенко і Селезньова, представників прес-служби РНБО. Обрали новий склад Національної ради з телебачення і радіомовлення. Ухвалено закон, який забороняє розповсюдження в Україні фільмів російського виробництва, що пропагують спецслужби, правоохоронні органи, Збройні сили Російської Федерації. Ну і, звичайно, дуже важливо, що почало працювати суспільне телебачення і радіомовлення.
Звичайно ж, необхідним кроком з боку держави має стати включення українського телебачення у Донецькій та Луганській областях, аби мешканці цих територій чули іншу точку зору на події, що відбуваються, та мали альтернативу. Головний редактор «Історичної правди» Вахтанг Кіпіані звернув увагу журналістів на те, що інформаційні загрози йдуть не лише ззовні, чимало їх і всередині самої України.
Якщо, наприклад, На ринку друкованої преси існують газети. Майже всі лідери українського національного ринку преси є російськомовними і великою мірою, які контролюються олігархічними силами, близькими до Кремля, то, відповідно, відповідь має бути, наскільки це можливо, симетричною. Тобто на ринку друкованих медіа має з'явитися щось таке, що буде конкурентом вже існуючим медіа. Тобто не можна, наприклад, лікувати проблему газети «Вєсті» створенням каналу Ukraine Tomorrow. Тобто це абсолютно різні речі.
Вахтанг Кіпіані також підкреслив, журналістам не варто боятися слова «контрпропаганда», адже воно зовсім не означає, що робота має будуватися за тими ж принципами, за якими Росія веде інформаційні атаки на Україну. Робота українських журналістів має бути спрямована на надання об'єктивної, корисної, а головне – правдивої інформації, яка б врівноважила інформаційний простір. Але в будь-якому разі якісний контент необхідно не лише створити, а й донести до громадян. А це вже завдання держави.